Білий дім цього тижня оголосив новий пакет допомоги Україні на 2 мільярди 350 мільйонів доларів. Пакет допомоги складається з двох частин. 150 мільйонів доларів США будуть виділені на програму президентських повноважень, за якою Україна отримає додаткові ракети до систем ППО «ХОК», артилерійські та протитанкові засоби. Їх Україна отримає зі складів американської армії, і це відбудеться швидко, обіцяють у Пентагоні. Ще 2,2 мільярди будуть передбачені з ініціативи сприяння безпеці в Україні. Ці кошти підуть на закупівлю у виробників ракет для систем ППО «Петріот» та «Насамс» за пришвидшеною процедурою. Це оголошення є сьомим пакетом безпекової допомоги з часу підписання у квітні закону, який передбачає фінансування для України. США оголосили про пакет допомоги на тлі візиту до Вашингтона міністра оборони України Рустема Умєрова, де він зустрічався з американським колегою Ллойдом Остіном. Під час зустрічі Остін пояснив, що США змінили послідовність виконання деяких замовлень іноземних покупців, що дозволило закупити більше ракет для систем «Петріот» та «Насамс», які будуть надані Україні пришвидшеними темпами. Раніше у Білому домі заявляли, що Україні надали пріоритетність у постачанні засобів ППО перед іншими імпортерами американської зброї. У зустрічі керівників оборонних відомств цього тижня також взяв участь керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Під час його перебування у Вашингтоні Єрмак зустрівся із держсекретарем США Ентоні Блінкеном, де серед іншого обговорив питання саміту НАТО, який відбудеться наступного тижня в американській столиці. Верховний суд США ухвалив рішення щодо екс-президента Дональда Трампа. Суд вирішив, що політик має імунітет від кримінального переслідування за офіційні дії, які він вчинив, перебуваючи на посаді, але не має імунітету щодо неофіційних дій.
Election violation. And as soon as I said that, I said, I wonder
Найвищий суд США залишив на розгляд судів нижчих інстанцій право вирішувати, у яких випадках Трампа можуть притягнути до відповідальності. На практиці, як пояснюють оглядачі, це означає затягування процесу розгляду інших судових справ проти Трампа. Сам Трамп рішення Верховного суду привітав, назвав це великою перемогою для Конституції та демократії.
I'm over a gag order, massive gag order. You have a judge who's highly protected, you know what?
А от його політичний опонент, президент Байден, назвав рішення небезпечним прецедентом.
There are no kings in America.
Влада президента більше не буде обмежена законом, заявив Байден. 248-му річницю незалежності цього тижня святкували в Америці. Свято, яке в США здебільшого називають 4 липня, відзначає прийняття Декларації незалежності від Великої Британії. Обов'язкові атрибути цього дня – барбекю, паради, феєрверки. Президент США Джо Байден також організував барбекю у Білому домі, виступив із промовою під час святкування із родинами військових та ветеранів, а також відвідав щорічний масштабний феєрверк на Національній алеї.
День Незалежності – це також свято традиційно отримання громадянства США. Близько 11 тисяч людей під час церемоній натуралізації стали американськими громадянами впродовж святкового тижня. Це вдвічі більше, ніж торік, повідомила Служба громадянства та імміграції США. Перед Днем Незалежності аналітична компанія Gallup оприлюднила результати опитування про почуття гордості серед американців. Пишаються своєю країною 67% опитаних. Аналітики зауважують, що цей показник поступово знижується з 2004 року, коли він був 91%. Андрій Борис, Голос Америки.